Вітаю, любі друзі, на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний, і якщо вам цікава парфумерія, залишайтеся, будь ласка. Сьогодні парфумерне відео і присвячую це відео я ароматом Massimo Dutti. Бренд належить фешн-індустрії, тобто це модний одяг, який, до речі, дуже-дуже е, ну, люблять і європейці, до речі. Ну, наприклад, я можу сказати за британців, от особливо в той період, коли знижки, там стоять черги, тому що одяг дійсно дуже якісний, дуже е, підкреслюючий індивідуальність. Але я собі не можу підібрати в Massimo Dutti багато речей. У мене за все життя, можливо, було три речі цього бренду. Не тому, що вони не гарні. Можливо, знаєте, просто не дуже мені личать, можливо, не підкреслюють мою індивідуальність. Чого я не можу сказати, наприклад, про чоловічі речі. Тому що, ну, там будь-яка річ, вона підкреслює чоловічу індивідуальність, ну, дійсно дуже гарні чоловічі речі. На сьогодні у бренда сімдесят шість ароматів, і перший аромат був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ну, тобто, це вже вік. І аромати мене завжди приваблювали Massimo Dutti, тому що вони дуже якісні. І ще враховуючи їх дуже, на мій погляд, приємну ціну, ці аромати просто знахідка, на мій погляд, тому що ціна в межах тисяча шістсот — дві тисячі шістсот гривень за сто мілілітрів. Ну, люксовий аромат знайти на такі, за такі гроші, ну, ти не знайдеш якісний аромат. На жаль, я не зберігла аромати, які ще були до переформатування, але якість ароматів, вона не змінилася. І, напевно, давайте починати, щоб не затягувати відео. Давайте почнемо з ароматів, які входять в Scent, The Scent Collection. Ось такий сет. Тут три аромати по тридцять мілілітрів. І е, такий самий вигляд має аромат, тільки е, його об'єм сто мілілітрів. І нічого дивного, що аромати дуже якісні, тому що якщо подивитися, які чудові парфумери е, працювали для, на, на створення цих ароматів, тобто створили це парфумерне диво, ну нічого дивного. Олександра Моне, Олів'є Кресп, Марі Саламань, е, Альберта Маріліс. Просто чудовий аромат іде від коробки. І давайте, напевно, почнемо з першого аромату.
Аромат Souffle Marais. Це один із найпопулярніших ароматів з цієї лінійки. І дійсно, у нього дуже високий рейтинг. Це, це ірисово-пудрова, магнолієва композиція з деревною базою. В ароматі заявлено, аромат був створений у дві тисячі вісімнадцятому році, і в ароматі такі ноти, як жимолость, італійський мандарин, магнолія, ірис, боби тонка, гедіхіум, сандал, ветивер і мускус. Ну, в принципі, я, мені здається, я відчуваю абсолютно всі ноти. Єдине, що він, у нього майже немає гострих кутів. Це приємна ірисова пудра, ірисова сандалова, я б навіть сказала, пудра з відчутною магнолією і відчутною нотою бобів тонка. Дуже приємний аромат. Аромат сідає таким затишним коконом навколо вас, і він не голосний, він нікого не задушить. Можливо, він, я не знаю на рахунок шлейфу, я цей аромат наношу на себе просто от, як міст для тіла. Мені дуже подобається оцей післясмак. І цей аромат має непогану стійкість. Тобто я від себе я відчуваю цей аромат, ну, вісім годин. Так, близько до шкіри, дійсно, але все одно я його відчуваю. Ну, тобто це аромат вуаль, тому, напевно, він і подобається всім, що у нього дуже-дуже, ну, такий лагідний характер. Наступний аромат має назву Manhattan Light, вогні, вогники Манхеттена. І це зовсім інший аромат. Це прохолодний, сучасний і дуже стильний аромат. Також мені дуже сподобався. Одразу він сподобався мені з блотеру. Давайте я прочитаю вам про ноти, а потім розповім, що я відчуваю в цьому ароматі. Створив його, до речі, Олів'є Кресп у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто аромат новий, морські ноти, бергамот, лічі, рожевий перець, півонія, яблуко, троянда, кашмірове дерево, кедр, мускус і боби тонка. Аромат дійсно прохолодний і починається він дійсно морськими нотами, е, цитрусами і таким свіжим, свіжим лічі з кислиночкою. Дуже приємний старт. Потім з'являються дійсно квіти, і яблучко я начебто відчуваю, і все це сідає на боби тонка, на м'яку деревину. Що дуже важливо, що цей аромат не дає одеколонистих нот, що я дуже не люблю. Ну, тобто такі цитрусові або морські ноти іноді е, видають потім одеколон на шкірі, ну, принаймні на моїй. Або ще, що дуже неприємно, іноді виходить така, е, виходить на перший план, можливо, така барбершопна нота. Також не люблю, цього немає. Тобто тут є цитрусовість, є свіжість, є якась така сучасність в цьому ароматі, але абсолютно вона природня і вона не, така не занадто пронизлива. Тобто дуже приємний, свіжий, свіжий, він не мінеральний, він дійсно морський аромат. Мені подобаються такі аромати. Як, якщо чесно, якби на сліпих затестах я цей аромат, я б в ньому, напевно, назвала б ноту османтусу, тому що є якась схожість з османтусом від Different Company. Також у мене є цей аромат. От якась така спочатку є трохи схожість з цим ароматом. Ну, тобто це свіжий, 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 елегантний, витончений аромат. Мені здається, він може дуже гарно працювати навіть не у спеку, а в прохолоду. Ще один аромат, який був створений також у дві тисячі двадцять четвертому році, Evening Whispers, вечірній шепіт. І цей аромат, до речі, сподобався мені найменше з блотером, тому що всі аромати е, я тестувала на блотері. Ну, тобто, е, перш ніж купити оцей сет, я тестувала аромати, але не на шкірі, а на блотері. І цей аромат на блотері, він видав мені, знаєте, щось таке, якийсь мікс сучасного люксу. Незрозумілий, ем, такий якийсь, мені здався солодкуватим, плоскуватим, ну, тобто нецікавий. От начебто всі сучасні аромати, які от вийшли найближчим часом, просто змішати от і щось таке незрозуміле. Тобто аромат, який вкрай важко описати. Цей аромат здивував мене, коли розкрився. Це аромат складніший, ніж два попередніх.
І е, також, як я вже сказала, був створений у дві тисячі двадцять четвертому році, і заявлені в ньому, ну, звісно, ноти більш важкі, більш цікаві. Мигдаль, червоний, червоні ягоди, вишня, бергамот, чай, праліне, персик, троянда, пачулі, ваніль, ірис, боби тонка. Ну, тобто е, дуже різні ноти. Ну, на блотері цей аромат і видав, ну, щось таке свіже, солодке, е, цукрове, пачулісте, ну, тобто отаке щось незрозуміле. Але наскільки цей аромат мене гарно здивував. Порівнюю цей аромат з ароматом Miss Dior класичним, з ароматом La Vie Belle класичним. Не погоджуюся. Єдине, що цей аромат сідає врешті-врешт на класичну базу. Так, є якась класична складова у цього аромату, але вона з'являється вже ближче до бази. Цей аромат е, мені здався навіть замшевим. От є в ньому якась замшевість. І якщо б це був сліпий затест, я б сказала, що це аромат, в якому заявлена замша. Якийсь час розвитку нагадав трохи Gucci Rush, чим дуже здивував, і одразу якось, е, знаєте, в думках я повернулася в двохтисячні роки, от тоді, коли був Gucci Rush, він мені дуже подобався. І от щось схоже є з Gucci Rush, що в ароматі поєднані дуже різні ноти. Отаке враження, що ну, просто парфумер поєднав все, що приносить йому задоволення. Ну, тобто тут є пластикова отака вінілова нота, яка є в Gucci Rush, і е, аромат сідає знову-таки на класичну базу. Так, от, от, тим самим він, напевно, і схожий на Miss Dior, але от такого порівняння і такої асоціації у мене не виникло, як тільки я нанесла цей аромат. Коли я готувалася до відео, я слухала знов, перетестувала всі аромати, і от я дістала з полиці аромат Тір'як від Латафа, да, який створив Квіндін Біш. І знов-таки я все ж таки відчуваю щось схоже в цих ароматах. Не можна сказати, що це клони, але в ароматі Тір'як також намішано дуже багато різних нот. От таке враження, що просто <laughs> все, що було під рукою. Я не можу сказати, що е, аромат від Massimo Dutti дуже солодкий або засолодкий, ні. Він більш солодкий, ніж два попередніх аромати, але в ньому більше свіжості, ніж в ароматі Тіріяк, мені здається, він більш свіжий, ніж Gucci Rush. Звісно, Gucci Rush у мене немає, я не можу порівняти. Ну, тобто аромат, в якому поєднана класика і сучасність. І цей аромат, ну, і оскільки він непростий, цей аромат мене змушує постійно прислухатися до нього. Я дуже рада, що він виявився саме таким, тобто аромат, який мене змушує прислухатися, розношувати його, тобто мені з ним цікаво, мені він сподобався. Наступний аромат з'явився у мене саме тоді, коли я шукала свій ідеальний мускус. Sparkling Musk, блискучий мускус. Я не дуже погоджуюся з назвою, тому що не блискучим, не яскравим, не якимось ігристим цей аромат назвати не можна. Це мускус. Це мускус ковдра, мускус друга шкіра, мускус затишок. Дуже приємний аромат. В ньому абсолютно немає жодних неприємних нот. І от я шукала свій ідеальний мускус, і от я зупинилася на цьому ароматі. Тобто я припинила свої пошуки, хоча насправді я ніколи не е, пройду повз затишний, приємний мускусний аромат. Е, я розповідала неодноразово, що мені не подобаються якісь пласкі, нецікаві е, мускусні аромати, але і якісь такі складні, дуже е, на, наворочені аромати мені теж не подобаються, тому що мускусні аромати чомусь останнім часом почали видавати на мені якусь хлорну, неприємну ноту. Аромат був створений у дві тисячі двадцять четвертому році, до речі, і в нотах е, заявлений е, лимон, е, рожевий перець, мімоза, апельси, апельсиновий цвіт, троянда, мускус і ладан. Але, напевно, немає сенсу е, казати про ноти от в саме таких ароматах, тому що це безшовний аромат. Це аромат, просто який вас огортає і дарує відчуття е, доглянутості, е, відчуття затишку, відчуття спокою. Напевно, я була сильно втомлена, е, і мені, я потребувала саме такого аромату. Дуже, дуже приємний аромат, і я буду знов його повторювати. Я дуже активно його ношу, я просто на себе наношу його як міст, я розчиняюся в цьому парфумі, а потім я наношу ще свій якийсь улюблений аромат, але мені потрібно ось так <laughs> відчувати його просто постійно від себе. Наступний аромат White Tulip and Barley. Аромат, Е, вже більш такому простому флаконі, але від цього він е, не простіший. Це просто чудовий аромат, який у дві тисячі двадцять першому році створив Альберто Морільяс. Чудовий парфумер, я люблю його творіння. І е, цей парфумер, іспанський, до речі, парфумер, він створив більше, ніж п'ятсот ароматів. Уявляєте, який парфумерний досвід у людини. І давайте я вам розповім про ноти. В ароматі є календула, чорнобривці, в ароматі є бергамот, листя чорної смородини, тюльпан, цикламен, апельсиновий цвіт, ячмінь, мускус, сандал і кедр. І цей аромат порівнюють з ароматом Балдафрік від Байредо. Я не думаю, що такий парфумер, як Альберто Морільяс, він, ну, мав за мету от повторити аромат Балдафрік, але аромати схожі і навіть ноти схожі, тому що <clears throat> деякі ноти просто один в один. Але все ж таки, от я вивчала це питання, і от все ж таки аромат білий тюльпан і ячмінь має своє обличчя. <clears throat> І це оця нота ячменю. Це нота, яка надає трохи мучнистого звучання. Тобто в ароматі є, ну, напевно, можна назвати пудрова складова, але пудра мучниста. Ну, тобто пудра не косметична і не пилкова, а от саме мучниста. І на це можна звернути увагу, якщо ті тільки ем, ну, вивчати це питання, якщо розкладати аромати на ноти, якщо ви просто носій і наносите на себе цей аромат для задоволення, вам абсолютно не потрібно ем, розкладати і вивчати це питання так глибоко. Я відчуваю от саме ячменну, ячмінь в ароматі. Мені дуже подобається цей аромат. Він набага-, набагато е, прозоріший, він набагато легший, він не, він не надяскравий, як Балдафрік, але має гарну стійкість, він нікого не буде напружувати. І цей аромат, ну, просто супер універсальний. Це е, талановите поєднання оцій, е, оцей ледве відчутної пудрової мучнистості і прохолодного білого тюльпану. От Альберто Морільяс – це просто геній. От саме в Саме так, як він, я не знаю навіть, який парфумер може створити от такі аромати, як у мене є декілька ароматів цього парфумера, от квітку в, в оточенні повітря, е, аромат кисню, е, аромат е, квітки, яка е, вкрита росою. Ну, тобто цьому парфумеру вдається все. Він може дійсно і влучною назвою ще підкреслити свою композицію. Мені дуже подобається цей аромат. Він <clears throat> коштує в межах тисяча шістсот гривень, і мені здається, для того, щоб зберегти гроші, тому що аромати Byredo, вони дуже некомфортні за ціною, і тому я просто раджу звернути увагу на аромат от, білий тюльпан і ячмінь. Переходимо до п'ятого аромату, який є у мене в наявності, в флаконі аромат Black Evening, чорний вечір. Це шкіряний аромат, аромат унісекс, але ну, в нашій родині він вважається чоловічим, і це неймовірний шкіряний аромат. Аромат з османтусом, з шафраном, але я не можу сказати, що я відчуваю шафран, але в цьому ароматі найгарніший османтус, який я взагалі відчувала колись, от саме в чоловічих ароматах. Солодкуватий, оксамитовий, глибокий, стійкий, поглинаючий, неймовірно привабливий аромат, неймовірно. Я просто жінкам раджу для своїх чоловіків, зверніть увагу на аромат Black Evening від Massimo Dutti. Це стійкість просто захмарна. Аромат також не коштує всі гроші світу. Ці аромати от в таких флаконах, вони коштують тисячу шістсот гривень. Також я хочу розповісти про два аромати, які ми тестували, які розношували, яких немає у мене наразі в наявності, але я можу їх описати, можливо, це комусь допоможе. Red Evening – червоний вечір від Massimo Dutti. <clears throat> Аромат поєднання троянди і уда. Я знаю, що дуже багато поціновувачів, людей, які люблять оце поєднання східне, таке глибоке, чуттєве поєднання троянди і уду, от саме тоді спробуйте Red Evening. Стійкий, глибокий, насичений е, аромат, дуже гарний. <clears throat> Просто, ну, я не шукала для себе цього поєднання.
І е, тому е, я просто відзначила, що це дуже гарний аромат по своїм технічним характеристикам. І от хто шукає і любить це поєднання е, чуттєвої східної троянди і уду, е, спробуйте цей аромат, він дуже гарний, дуже гарний, він не видає жодної неприємної ноти, також дуже стійкий е, і личить і чоловікам, і жінкам. Також дуже сподобався аромат «Білий вечір», White Evening. Чудовий аромат, і це більш прохолодний, більш чистий, навіть, напевно, кришталевий аромат. Також я б його назвала, напевно, навіть урбаністичним і сучасним. Дуже, дуже класний, прохолодний аромат, мені здається, личить більше все ж таки чоловікам, енергійному, сучасному чоловіку він підійде на всі сто. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ, за те, що любите парфумерію. Бережіть себе, любі друзі, бережіть Україну і пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.